Ще раз хочу. Чемпіон. Крайнє дерево. Жорстка обрізка була. Якщо видно, подивіться, яке завантаження. Чемпіон, він і в Африці чемпіон. Вже я скільки разів про це дерево говорю. На дев'ятки воно, звичайно, слабше. Подивіться, що робиться. Казали, що то ви лишитесь без врожаю. Ну, зараз дивимося. Тут. Вони писали коментарі, я жорстко обрізав, бо дерево трохи саме. Подивіться, що робиться. Чемпіон. Так, звичайно, багато попадає. На цьому дереві треба лишити десять-двадцять яблук максимум. Через метр посадження. Ну це яблука будуть. Рядом деревце. Ну, як то кажуть, один палка, два струна. Подивіться на це завантаження. Кожна гілочка практично має врожай. Так само чемпіон, якщо видно. Ну, потім ще буду знімати. Дякую за увагу.